Вітаю, друзі, на каналі. Ми продовжимо проходити чудову гру, але за мною тут в'язався ведмідь. Тому що я начебто знайшов класне для себе місце, <laughs> де б мені посил зробити своє поселення, але тут от така біда. Медведик чомусь на мене загрився, я от не знаю, що мені робити. Чи пригнути у воду, чи зараз поки що почекати. От засранець. Ну, не знаю, зараз спробуємо. Якщо він піде за мною, то я буду спригувати. А можливо, він там і забагував. <laughs> Тому, тому нехай сидить, я не хочу поки що його чіпати. Е, да, отакі от справи. Сподіваюсь, ведмідь був там один. Тобто, в принципі, отут ця поляна мені сподобалась. Так, проект першого будинку є, мені що потрібно для цього робити? Тому давай будемо робити для початку собі сокиру. А що мені потрібно для сокири? У мене немає камінців. Давай рубати. Ну, випасти, я то догадуюсь, що має. Палки зберемо. У мене, в принципі, їжа є, тому на день, на два я тут як мінімум вже можу залишитися. Так, мені потрібен, здається, ось цей молоток. Тому беремо зараз молоток в руки. Так, молоток буде у нас на п'ятерочку. Да. Так, фундамент є. Далі погнали, будемо стіни робити. Ох ти ж, як воно світить. <laughs> Ніч. Е, ніч на вулиці, а воно доволі все яскраве. Нарешті, нарешті я, <laughs> я зміг добудувати перший будиночок. Е, скажу тобі так, це було не так, то вже і просто. А оце вже цікаво. А я спати... О, да, я тут можу вже і сам поспати буду. О, та тут і скриня є, я сюди вже можу нарешті щось викласти. Взагалі дуже чудово. Тобто в мене вже буде змога щось тут самому робити. Вже не потрібно бігати до міста. До речі, а там... О, в мене тут гарний вигляд, прямо на водопад. Там біля водопаду можна в цілому добувати каміння, тому що я вночі лазив і було бачу, що там можна це робити. З першим будинком ми все-таки змогли розібратись, зараз потрібно приготувати поїсти, подивитися, що ми можемо ще робити. Мені б взагалі по-доброму треба було б якусь господарську будівлю поставити, зробити город. Трошки було походив, думаю, а чому б не побудувати мисливський будиночок? Не знаю, для чого я поки що його будую, <laughs> як сюди заселити кого-небудь, але поки що, ну, Поки є ресурси, поки є змога, думаю, а чому б і ні? Також там було поставив дві грядки, з ними, правда, ще поки що не зміг розібратись, як мені їх засіяти. Там потрібна якась культяпка для того, щоб очистити е, поле. Тому з цим підемо трішки пізніше розбиратися. Для початку попробуємо розібратися ось тут у нас з цим будиночком. Ну, будівництво вже хоча б в мене йде швидше, тому що я якісь банальні ази вже якби розумію і знаю, що хоча б приблизно потрібно для цього. Да, діло не бистре, я не знаю, можливо, в подальшому можна буде наймати якихось робітників, щоб вони це все виконували, тому що кожен будинок самому будувати, це, чесно кажучи, така собі. Ні, ну хоча б щоб будівельні матеріали, щоб вони хоча б десь там приносили, то будувати ще якби можна. Ох, нічого собі, оце так да, це так рівень. Да, у мене вже закінчились колоди і зараз ще закінчаться палиці. Що могли, те зробили. Давай <laughs> далеко не будемо йти, відразу тут будемо рубати ці дерева. Будівництво завершено, мисливський будинок в нас побудований. Е, що у нас тут є? Що тут взагалі є? Майструвати щось ми можемо, ну поки що це все для нас чомусь закрито. Тобто схема не розблокована. А, тобто я можу за гроші це все купувати. Або недостатньо технологій. Схема не розблокована, купити її можна всього-навсього за сто одиниць бабла. Поки що добре, два будинки ми побудували. Що далі, я поки що дупля не відбиваю. Як мені сюди е, поселити когось? Як мені тут взагалі їх харчувати? Що я можу робити? Наразі поки що я не до кінця можу зрозуміти. Город. Оп, оп. Ну, получається, да, вже, вже він готовий. Чекай, а де ще один? Ага, а ось другий. Оп, є. Тобто в мене є дві такі грядки. Сюди мені потрібно якось посадити. Тобто є мішок, потрібні добрива. Як це робити? Де мені ці... О, чекай, а що за бочка? А я не бачив цих бочок. Жито. От, якраз будемо сіяти жито. І мені потрібно туди буде... Угу, пиво. Ну куди ж без нього? Куди ж без нього? У мене вже перевантаження. Угу. Зрозуміло, добре, дякую, зрозумів. Е, мені потрібно його якось удобрити. А добрив у мене нема. Мішки то я був находив, мішки я було продав. А де мені брати добрива, звід, з якої м, одного місця його це все знаходити, я поки що не розумію. Так, я трохи там поїв, попив водички і думаю, давай ну я перевірю цей будиночок, який тут стоїть зверху. О, диви, як звідси буде класно, видно наше село. Сподіваюсь, воно там у нас вийде побудувати. <laughs> Ох! Ого-го-го-го-го-го! А ти хто такий? Та куди ти копаєш тяпкою?
Це ще було. <laughs> Я просто хотів подивитися, що хто там і що там. А мене просто вбили. Ех, дядько, а ну-ка вийдіть, будь ласка, сюди. Я щось того разу не зрозумів, за що ви на мене напали. Ідіть сюди, будь ласка. Якщо я його так кину, попаду чи ні? Давай ми так націлимось. А він з луком, короче. Ага, так він ще й не сам. Ого. <laughs> Я тікаю. Ого. Ого, їх там двоє. Ні, ну мені потрібно буде стопудняк їх там забити. Тепер у мене вже є ціль. Так, треба попити води. <laughs> Е, поп'ю води. Я сподіваюся, вони не пам'ятають, куди я там побіг. Списів я трохи наробив, але я думаю, що варто піти додому <laughs> ще й поспати, тому що, ну, всяке може бути. У мене здоров'я практично на нулі, а їх там двоє. Тому я думаю, що буде розумним все-таки поспати, відіспатися і вранці до них прийти. Наїлися, можна тепер і піти. Ні, ну я, чесно кажучи, взагалі не очікував, що тут є ось такі якісь бандити чи що, як їх взагалі назвати. Мені помитися б, але немає миски. До міста бігти далеко. Угу, камінці, зрозуміло. Чекай, а куди я йду? Тут же озеро, а тут аж ведмідь. <laughs> Ха-ха-ха. Класно. Оце таке я вибрав собі місце для поселення. З однієї сторони бандити, з іншої сторони ведмідь мене буде пресувати. Ні, ну цих чуваків я, звісно, виселю. Хай тільки настане ранок. Ну, зараз підемо, будемо знайомитися. Я їм сьогодні познайомлюсь. У мене є ось один аргумент, яким я буду їм, напевно, вибивати мізок. Є спис, їх всього-навсього у мене чотирнадцять штук. Ну, зараз подивимось, я сподіваюся, вони ще сплять. Може, треба було прийти вночі, звичайно. Але б я тоді сам би толком нічого не бачив. А так, зараз будемо провіряти. Так, тут та тваринки бігають, тваринок ми не чіпаємо, їх жалко. А оцих ублюдків мені вже взагалі не жалко. От бляха.
Одного забили. А де другий? Тут кабани. <laughs> Слухай, ніфіга собі, оце так хороша булава. Блін, тут кабанчики. А тут мої списи ще валяються. Я їх заберу з собою. В смислі, щоб вони мені отак валялись. А всіх чуваків, щоб я можу взяти здобич. О, та тут, коротше, нормально. Тут, коротше, ми зараз це все будемо забирати. І монетки. Ну, монеток, звісно, небагато, ну, все ж таки. Зате в мене тепер є ще луків, є м'ясо готове. Я взагалі тепер не буду переживати. У мене все є. Бронзовий спис. О, це так да. Оце так мені фартануло. І шкіра тут є. Блін, ну так це взагалі чудово. Кабанчики нехай ще, напевно, полежать. Списи я, звісно, заберу. Давай дивитися ще, можливо, ще тут щось є. Е, так, це мої. О, лук є. О, та тут стріл насипано. Слухай, тут взагалі. О, скільки тут всього то. Чувак, оце ти, звісно, дав. Ну от навіщо ви на мене так напали? Ми б з вами могли б просто поговорити. Ні, вам захотілося помірятися силами. Ну, якби ось вам результат на лице. Так, ну що, буду переносити, напевно. Зібрав майже все, що було. Занесем собі додому. Можливо, тут зараз спущусь якось більш-менш непогано. Тому що обходити таку відстань <laughs> бажання якось в мене особливо немає. Я тут, значить, щойно йшов, таки дивлюсь, що тут а, щось робилось. <laughs> Непогане таке місце знайшов. Тут є дерев'яна сокира. Тобто тут хлопці непогано такі жили. Я от просто щось е, спочатку і не побачив, куди я взагалі-то прийшов. Але то таке. Я тут побачив дещо інше. Тут пещ... е, ця печера є. Тут бляха-муха є печера. А це просто бомба. Тут можна буде взагалі чудово собі розвиватись. А так буває іноді везе. Ну, можливо, но, цим, як там, нові, новічкам, да? Тобто, хто починає вперше в це грати, можливо, їм і везе. Тому що я, чесно кажучи, не очікував, що тут щось буде в мене. Я вже починав сумніватися, що погане місце собі вибрав. Але ні, в цілому доволі таки непогане. Гарний вигляд. Просто чудовий.
Повезло з цими мисливцями, я там знайшов собі зараз доволі непогані ресурси. І виявляється, в мене ще є печера. Правда, мені потрібно ще буде якось прокачатися, щоб використовувати всі ці можливі ресурси для того, щоб щось по собі побудувати прекрасне і красиве і міцне. А для цього потрібно якимось чином прокачувати свій level. Ух, двадцять п'ять м'яса. Капець. Що мені з цим м'ясом робити, я не знаю. Тобто в мене вже перевантаження. Капітальне. Тобто я оце взяв і все, і вже можна йти додому. А додому в мене вже немає де складати, тому я поки що буду складати це тут, напевно. Тому що, ну, це просто кошмар. десять кілограмів м'яса, та це жах. Тобто я це переклав і в мене все рівно перевантаження. Шкіра два з половиною кілограми. Да. Ще й кролик є. Ні, кролика свіжувати ми точно не будемо. Тому що в мене немає вже це все діло куди складати. Я всім дякую за перегляд. Залишай свою думку в коментарях та підписуйся на канал.